Давайте зараз повернемось до ситуації на Донеччині. Дізнаємося про це в командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Це 92-га окрема механізована бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Пане Юрію, слава Україні! Раді бачити вас в нашому ефірі. Про ситуацію на Донеччині. До речі, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви переміщуєтесь там то Луганський напрямок, то Бахмутський напрямок. Зараз ви на якому напрямку працюєте?
Героям слава! Підрозділ виконує завдання на двох напрямках, дійсно на Сватівському і на Бахмутському. Тому працюємо наполегливо на двох напрямках. Я, відповідно, як командир підрозділу, знаходжусь там, де більше є необхідність і потреба. Хоча в цілому комунікація в підрозділі відбувається достатньо якісно і потужно. За рік повномасштабної війни з цивільних людей вдалося сформувати команду відповідальних, професійних, вже досвідчених бойових дій офіцерів, які закривають необхідну потребу по виконанню бойових завдань. Тому є можливість виконувати завдання і там, і там.
Ну от давайте тоді по Бахмутському. Ми от щойно говорили з нашим гостем про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ви, як людина, власне, яка бачить своїми очима цю ситуацію, а чи бачите ви зараз якісь зміни дії в тактиці ворога, чи бачите якісь просування або використання нетипові техніки і так далі на цьому напрямку?
Ситуація, власне, за останні, умовно, 3 доби не змінилася суттєво. Противник продовжує визначати цей напрямок як пріоритетний, відповідно, застосовує весь наявний ударно-штурмовий потенціал, живу силу комбіновану, це і ПВК «Вагнер», і регулярщиків, десантників, спецпризначенців. Можна лише зафіксувати, що ПВК «Вагнера» в нас на відтинку саме стало дещо менше, по більшій частині застосовують десантників. Водночас тим противник вчиняє постійно ударні штурмові дії, тактика залишається, в принципі, беззмінною, тобто штурмує переважно жива сила за підтримки артилерійських засобів, броньована техніка на нашому відтинку саме працює з закритих вогневих позицій. Противник успіху тактичного не має. Силам оборони в нас на відтинку вдалося стабілізувати ситуацію. Більше того, є суттєві враження противника, як ліквідація, так і виведення з ладу його броньованої техніки, і також особового складу. За цей місяць, якщо порахувати з 10 числа, умовно кажучи, по теперішній день, тільки за рахунок діяльності нашого підрозділу, я зараз беру два напрямки, по живій силі противника вдалося ліквідувати вже більше 50 і більше 100 – це ті, які не повернуться до строю найближчим часом. Також додатково вдалося попрацювати по броньованій техніці, деяка знищена, деяка виведена з ладу і потребує ремонту. Противник її зараз відтягнути, забрати не може. Були намагання, сподівання їхні, але цього зреалізувати не вдалося.
Тому місто Бахмут тримається, підступи до міста Бахмута тримаються, і я вважаю, що так буде і надалі. Звісно, ми очікуємо провокаційних подальших дій і насичення резервами противника до 9 травня, оскільки це публічна інформація, загальнодоступна. Противник визначає, що до 9 числа місто Бахмут має бути взяте повністю під їхній контроль. І, відповідно, працює над цим всіми наявними силами і засобами. Також коротко хотів би зауважити, коли є можливість, от тільки що перед ефіром почитав також новини, така є в суспільстві думка, що надто високу ціну віддають сили оборони за утримання міста Бахмут, і починаються розмови, а можливо, краще було здійснити маневр, там, зайняти більш вигідні позиції і так далі, і так далі. Для всіх тих, хто сумнівається, я просто скажу наступну тезу, а далі кожен сам для себе зробить висновки. Ви маєте розуміти, що якщо противник досягне успіху, в нього вивільниться колосальний ресурс ударно-штурмового потенціалу, як живої сили, так відповідно броньованої техніки, артилерійських засобів. Для утримання позиції противнику буде потрібно набагато менше сил та засобів. Відповідно, це ударне угрупування, воно буде перекинуте на інший пріоритетний для противника напрямок, такий, до прикладу, як Мар'їнка, або на Лиманський, або на Сватівський. І, відповідно, там почнеться те саме, що зараз відбувається в Бахмуті. Є ризик втрати території. Відповідно, дуже важливо, що сили оборони зараз в'яжуть по рукам і ногам противника і, як я сказав попередньо, вдається достатньо ефективно ліквідувати його в значній кількості. Тому Бахмут необхідно тримати, і честь, слава і хвала всім нашим захисникам, які воюють як в Бахмуті, так і безпосередньо в цілому знаходяться на лінії фронту, тому що за містом Бахмут зараз замилились інші напрямки, де сили оборони здійсняють не менший подвиг.
Юрію, дякую вам. Дякую саме за те, що підняли це питання. Честь і хвала вам, нашим захисникам, за те, що ви робите, за те, що тримаєте Бахмут тією ціною, тому що я в суспільстві теж чую от такі думки, про які ви зараз щойно сказали, і це от оточення, яке поруч. Дякую вам ще раз. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади.